Що нам робити, коли Божі настанови здаються нам беззмістовними? Божий наказ про обробіток землі, записаний в книзі Левит 25.3-4, є прикладом Божого запрошення своїм дітям довіряти йому. 6 років будеш засівати своє поле, і 6 літ обтинатимеш свого виноградника і збиратимеш урожай його. А сьомого року субота повного відпочинку буде для землі, повний відпочинок, субота для Господа. Поля свого не будеш обсівати, а виноградника свого не будеш обтинати. Сьогодні ми знаємо переваги того, щоб залишити землю відпочивати. Це завдяки знанням, які ми набули у галузі науки про сільське господарство. Але в ті дні, отримавши такий незвичний наказ, ізраїльтяни справді могли запитати, а що вони їстимуть у сьомий рік, якщо не сіятимуть і не збиратимуть урожай? Це було запрошення довіритись Господу. Цікаво, що немає жодних повідомлень про випадки, коли хтось помирав з голоду через вірність цьому незвичайному наказу. Божий наказ був підкріплений обіцянкою: «І ви виконаєте постанови мої, а устави мої будете держати, і будете виконувати їх, і безпечно сидітимете на землі». Якось пастор у супроводі пресвітера відвідав малозабезпечену сім'ю зі своєї громади. Їх з радістю зустріли, і вони чудово провели час, спілкуючись разом. В якийсь момент пастор відкрив Біблію і прочитав з книги Малахії, 3 розділ, 9-10 текст, закликаючи сім'ю до вірності та жертовності. Після відвідування пресвітер сказав пастору, що йому було дуже ніяково через прочитаний текст, тому що ця сім'я мала фінансові труднощі. М'яко, але ствердно пастор відповів: «Я хотів переконатися, що вони не втрачають Божих благословень». Ви коли-небудь стикалися з ситуаціями, коли Божі накази здаються вам нелогічними? В одному християнському гімні є слова: «Довіряй і підкоряйся, бо немає іншого шляху бути щасливим в Ісусі». Поклоняючись Богу нашою десятиною і обіцянками, поставимо наші бажання на останнє місце, а Бога на перше.